Починаємо наступний етап виготовлення вивіски, коли ми будемо вставляти силікон або розсіювач саме в пази вивіски. Для цього ми використовуємо такі інструменти, як ножі. Є ножі різних типів. Це трикутний розріз, це круглий розріз, а також звичайний канцелярський ніж. Ну, приступаємо. Будемо починати, напевно, з цих букв з кінця. Круглий ніж і робимо ось такий круглий надріз. Вставляємо і спокійно, так трошки змійкою вставляємо у пази. Зараз ми підходимо до моменту, де треба робити зріз. Використовуємо канцелярський, включаємо свій глазомір і робимо надріз. Переходимо до наступної букви. Наступні дві букви, вони надзвичайно прості. Це звичайні палички. Напівкруг я вже зробила. І просто вставляємо такою легкою змійкою. Раз, два, три, і буква готова. Тепер ми знову ж таки цим круглим ножем робимо надріз. Я рекомендую робити трошки на 2-3 мм далі. Оскільки силікон еластичний, ми легко засунемо його назад. Міняємо диспозицію і наступна така ж сама простенька буква І. Знову ж таки раз, два і три. Буковка готова. Ні, це не І, це буква Л. Зробимо надріз, буква Є. Тепер далі, знову ж таки, поки йдуть прості букви, так що так собі цікавість, але і до цього пройдемо. Вже зараз ми переходимо до вже надрізів, але тут дивіться, як з'єднання. Це фрагмент однієї букви, фрагмент другої. Ми спочатку робимо одну букву, другу і лише потім з'єднуємо. Щоб буква виглядала саме логічно, не ось так, знаєте, щоб йшло, а щоб буква була завершена, мала свою форму і легко вгадувалась під час підсвітки. І отут у нас з'являється елемент, який з'єднуючий. Для цього треба робити аж два надрізи, причому під різними кутами. Цей під одним десь процентів кут 30, не факт, що вгадається відразу, але більш-менш лягло. Ні, не лягло. Переробляємо, є зріз і вставляємо. Ось це ліг ідеально. Тепер треба другий. Знову ж таки робимо на пів міліметра. Бачите? Трошки далі. І рекомендую, коли робите зріз до кінця, забирайте від силікону, щоб не порізати силікон, не пошкодити попередні вже зроблені буковки. От, бачите, як воно гарно лягло.
А зараз один елемент, де будемо використовувати вже наступний ріж кутовий. Треба зробити надріз, оскільки ось тут поворот дуже невдалий для такого товстого силікону для вісімки. І щоб був зручний поворот, робимо невеличкий надріз. Ось так. Є зріз. Тепер воно гарно лягає, стикується, один до одного йде. Внизу вже не такий гострий поворот, кут, і тому внизу ми вже не зрізаємо. Зараз знову ж таки робимо невеликий надріз, зріз, коси, кути і вставляємо. Все, ця буква також готова. Залишається остання буква, вона заглавна і вона трошки складна, складніша у виконанні. Вона складається з трьох елементів, де які ми будемо робити регулярні зрізи. Починаємо. Ось тут у нас поворот, це не є фатальний поворот, тут різати не треба, ми проходимо далі. Ось тут вже відбувається зріз. Зріз не є складний. Інша справа, треба визначити для майстра, з якого боку буде зріз. Чи буде проходити ось так, чи ось так. То вже кожен вирішує сам, як він бачить логіку подачі. Так, переходимо сюди. Початок буковки закінчено. І зараз дуже великий зріз. В принципі, не дуже великий, але є і більші, але не дуже зручний. Бачите, він майже 2 см має у довжині. Відразу кажу, це не з першої спроби може вдастися, тим більше для тих, хто тільки починає. Але у нас вийшло. О, от так. Да, воно лягло добре. І йде. Знову ж таки, поворот не є дуже гострий, так що кут ми робити тут не будемо. Але оці кути, ви завжди за цим слідкуйте. Це надзвичайно важливо, щоб вивіски виглядали ефектно і більш так практично, і більш так реалістично. Все, останній зріз. І ми не доробили одну малюсеньку деталь. Раз, два, три. І засікайте час, за скільки ми зробили цю вітрину. Перевіряємо якість діодів. Для цього на ці міста стиків, там, де ви бачите оці проволочки, ми перевіряємо пальпації, нажимаємо пальцями, і щоб воно ніде не починало миготіти і не виключались діоди. На довгих лініях також так, але у нас, як то було, нічого не мігає і колір не змінюється, ніде діоди не потухли. Якби була проблема, ви б побачили це відразу. З цією вивіскою все добре. Супер!